Одного прекрасного сонячного дня місяця червня я відправився у невелику подорож в урочище Кам'яне Село, яке знаходиться на території Олевського району Житомирської області. Саме в Олевську проживає мій друг Олександр, який люб'язно запросив в гості і обіцяв показати знамените урочище. І вже через якусь годину я був на повороті в Олевськ. Саньок, вдавивши педаль газу до упору, розсікав бампером автомобіля тепле ранкове повітря, простуючи поміж зеленими лісовими масивами дорогою на древнє місто Олевськ. Під'їжджаємо до цивілізації. Думаю, відео зробити про поїздку до каменів, до кам'яного села. Далеко воно від тебе?
Кілометрів 50.
Серйозно? А я думав, воно ближче.
Ну, менше?
Звісно.
Думаю, в лісі живеш що.
Воно рядом там воно на городі. <laughs> Взявши ще двох попутників, Сірого і Вітька, ми відправилися в дорогу.
Не пускайте меня снова с нею танцевать, а не то до боли пропадем с ней.
Нарешті, подолавши кілометри лісової дороги, ми опинилися біля мети нашої подорожі. Великі, порослі мохом валуни були розкидані по обидва боки. Наче шапки гігантських грибів вони визирали із-за дерев. Кам'яне село, або як його ще називають український Стоунхендж, розташований на схід від села Рудня-Замисловицька Олевського району Житомирської області. Він являє собою скупчення великих валунів, які займають територію близько 15 гектарів. Існує кілька гіпотез виникнення цього урочища. Згідно з однією, 20 тисяч років тому валуни були принесені льодовиком, що малоймовірно, оскільки будь-які льодовикові відкладення та форми рельєфу відсутні в околицях, а сам заказник знаходиться за межами ймовірного поширення дніпровського зледеніння. За іншою гіпотезою, вони являють собою залишки підніжжя древніх, повністю зниклих гір, оголені льодовиком від ґрунтових нашарувань, що теж малоймовірно. Найімовірніше, дані валуни – звичайні денудаційні останці, що є поширеними у межах українського кристалічного щита загалом та в околицях конкретно. Наприклад, урочища Сідлач біля Замисловичі та Чортів млин біля Шебедиха. З урочищем пов'язані численні легенди та повір'я місцевих жителів. Назва Кам'яне Село виникла з однієї такої легенди, що розповідає про те, як колись у лісі було багате село. Одного разу через нього проходив старий у вбогому одязі і попросив хліба у господаря багатого двору. Той махнув на нього рукою: «Іди собі, чоловіче, ніколи мені». Старий, яким виявився Господь, що спустився на землю, вийшов з села, озирнувся, і село враз скам'яніло. На одному з каменів, де він відпочивав, залишився великий слід босої ноги.
Тебе слід був.
Це треба чи отсюда, чи отсюда, я не знаю.
Розкажіть, ну що тут відбувається?
Аномальна зона.
Що тут за легенди ходять? Тут колись село було, значить.
Все село стало.
І все село закам'яніло. І люди закам'яніли. Багато каменів дійсно обрисами нагадують сільські будинки. Тут є свій майдан зі школою і навіть церква. Найчастіше туристи відвідують камінь зі слідами Бога. До нього спеціально приставлена драбина. За повір'ям, слід цей дає паломникам здоров'я і здійснення бажань.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Саньок знайшов гриба. Потім був шашлик, фотосесія і завершальна прогулянка по кам'яному селі. Хлопці стверджують, що це камінь подібний на хату, на будинок.
Ну що, все очевидно, це так.
Це факт.
Я тут жив.
Тут пристройка.
Це літня кухня.
Та як такі ровні стіни можуть бути, глянь?
Це будка собача?
Там круглі, круглі, тут опах ровний теж таке, глянь.
Але щось трохи походу в землю в'їв.
Ти не ходи, бо...
Ось
Тобі, да?
Да.
покидаємо ми Кам'яне Село. Дивовижні кам'яні масиви, які утворені внаслідок геологічних процесів на території Олевського району.
Олевської губернії.
Да, губернії. Що ти можеш порекомендувати підписникам? Хай приїжджають.
Приїжджайте, Олевський район, Кам'яне Село. Дуже цікаво, дуже гарно.
Все, приїжджайте, коли буде час.
Sometimes I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me. You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without you. And they were not just friends, are we more than friends? Can just have an end on you. You think I'm stone cold, tripping, man, I'm sick of being teased. I just want the love, yeah. Don't lie to me, no, no, don't lie to me.
Це село і дивиться.
Да. А ти маленький є?
Ну що, блядь, пальці, чому, їбать, що? Блядь, треба було зігу закрити.
Там теж там.
А що за дорога?
Де?
Ну, все сразу.
Це теж заїзд сюди можна купатися.
Кудой?
Оце? Ти типу просто ти весь кар'єр об'їжджаєш, да.
А, по кругу сюди.
Тут висота, дивись, бо ти як поїдеш, то тобі тут ніхто не спасе.
Паня, да, не підходь до краю, бо воно може обсипати даже. Бачиш, як обсипає.
Ти подиви, яка там висота, йолки-палки. І там букашка знизу маленька.
Ой, реально там на фундамент набрав мене.
Просто беруть і там і все. Ну там беруть. А хтось купається в той затокі для дітей, бачиш? Бо кар'єр та глибоко, і коридори такі оці, да.
З тої сторони.
Ну ми на його не поїдемо, бо це. Поїдемо лише на Дуброву, там є така гора висока.
Пуковському.
Це ми знаходимося в населеному пункті, яке було відселене внаслідок Чорнобильської радіації. Тут була друга зона.
Ну.
Зараз тут зруйновані будинки. Немає нікого. Їдемо далі.
Нирнув два рази, да і все.
Відкрили купальний сезон на кар'єрі Олевському. Вода тепла, день сонячний, все класно.